І далі будемо говорити про жительку Казахстану, яка назвала росіян фашистами і висловила підтримку Україні та Ізраїлю, який бореться з Хамас. Таке відео, відзняте у маршрутці, було оприлюднене у соціальних мережах. Очевидно, його записала невдоволена росіянка, яка сиділа поруч з казашкою. Вона не хотіла слухати правду про країну-агресорку і розпочала штовханину, бачите на екранах. Ну і ролик поширили в мережі багато телеграм-каналів.
Русские, нацисты, фашисты, твари они. Во всем мире. Во всем мире. Нацисты они. Мы любим украинцев, мы любим израильцев. Мы казахи все любим. А какой твой дело? Какой твой
Зачем так делать? Ты что, моего ребенка? Пошел.
Что ты хочешь?
Пошел.